Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати дуже смачну круту закуску а-ля шуба. Я думаю, навряд чи ви таку куштували, але я думаю, вона вам 100% сподобається. Тому готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь. Перший шар у нас буде лаваш, який ми промазуємо тонесенько майонезом. Зверху натираємо відварену моркву, трошечки солимо. Зверху накриваємо знову лавашем. Знову промазуємо майонезом. Шар має бути тонесенький, але рівномірний для того, щоб лаваш не був сухим. Зверху натираємо варений бурячок і знову ж таки трошечки додаємо солі. Зверху покриваємо буряк знову лавашем. І знову у нас іде шар майонеза. Остання начинка – це у нас шар відвареного яйця. Рівномірно покриваємо все. І тепер будемо загортати у рулетик, щільненько притискаємо наш лавашик. І тепер треба відправити в холодильник. Я все загортаю у фольгу та відправляю мінімум на 1 годину. Після цього дістаємо наш рулет, розрізаємо і подивіться, який він гарнесенький виходить всередині. І тепер я перекладаю на сервірувальну тарілочку. Це дуже яскраво та гарно виглядає, і це може бути як буденна страва, так і на якесь свято. Зверху я буду додавати ще червону рибку, але ви можете взяти звичайний оселедець, він також дуже круто додасть смаку цій страві. І ось така у нас закуска виходить. Дуже смачна, неймовірно смачна та гарно та яскраво виглядає і буде прикрашати ваш стіл.